Все почалося з університетських часів. У мене з'явився друг, але йому зараз двадцять вісім років, і він не зміг знайти собі дівчину, і він досить цнотливий. Так от, е, він намагався ходити з дівчатами на Тіндері, він намагався якось знайомитися в університеті, ми намагалися зняти проститутку, але
Навіть проститутка не дала.
він не захотів її замовляти. Там така
Він.
А, не захотів.
А він симпатичний
історія.
А ти, да, можеш його описати, тому що
сам?
Да.
потрібно нам портрет скласти.
Картина, він симпатичний?
Або фотки покажи.
Е, да, високий хлопець, е, кучерявий, е, гарне почуття гумору, айтішний, хорошо заробляє, дуже розумний.
Ні, ну айтішник це мінус більше, ні?
Конечно. Все переваги, окрім айтішників.
Ну,
Да, він же нудний, да, виходить?
ну, він стає веселіше, коли бачить, що у нього пара мільйонів гривень на рахунку. То.
Пару мільйонів гривень?
А.
Ну, да.
Ніхуя собі.
Наскільки ж він не харизматичний, що з мільйоном гривень не
Ага.
Може потратитись.
може дів...
Ха-ха-ха.
<laughs> Да.
Навіть шлюха каже, я тобі що, шлюха?
<laughs> Ти ж нудий.
Можливо, йому взагалі не варто говорити, а просто треба показувати, скільки грошей на картці. Ну це впливає.
Да, і.